Від 120 слів до 76 тисяч. Саме стільки за хвилину читає шестикласник Іван. Щоправда, досконало весь текст не запам'ятовує, але зміст переказати може. Каже, на такий результат і сам не сподівався, а все курси швидкого читання, на які його привела мама.
Скажем чесно, скажем прямо. Я був здивований. Я не сподівався, що я піду. І мені, чесно, було, ну, не цікаво.
Утім, уже з першого заняття хлопцю стало цікаво, і за книжками він просидів усе літо. Далі більше захотілося встановити власний рекорд. Наша знімальна група вирішила перевірити, чи дійсно учень швидко читає. Даємо свою книжку, і за 3 хвилини Іван штурмує три оповідання.
Тут багато оповідань. Перше було про лісових жителів, які вирішили поживитися за рахунок людей, вирішили поцупити в них їжу. Друге оповідання було про страшний сон.
Максимальну швидкість читання для художньої літератури Іван не практикує. Для нас зробив виняток. Пояснює, щоб перейнятися емоціями, треба читати максимум 20 тисяч слів за хвилину.
Не можу сказати, що він якось вирізняється і що він якось, знаєте, носа задер, що я оце вмію, а ви ні. Ні, в ньому такого немає, це точно.
Майстерність швидкого читання може опанувати кожен від 4 до 90 років, переконаний розробник методики. Головне щодня тренуватися. Впродовж 15 років пан Валерій вивчав усі техніки. На їхній базі створив свою.
Нужно отказаться от проговаривания текста и нужно слова в тексте не читать, а узнавать как образ. Слово, понятие мгновенно.
Невдовзі автор методики планує її запатентувати, а потім піти з розробкою по школах. Тоді не буде двієчників, адже в дітей прокинеться бажання вчитися, упевнений чоловік, та й дорослим його винахід не завадить.
Есть статистика. Инженер, работающий в организации, тратит 70% рабочего времени на чтение. Если он повысит скорость чтения хотя бы в 2-3 раза, он может работать полдня. За 30 лет 15 лет экономии.
Зекономити час уже зголосилися студенти двох столичних вузів. З наступного тижня курс швидкого читання для них почне викладати обдарований шестикласник разом зі своїм учителем. Natalka Folovchuk, Леонід Попович, 24 години, телеканал «Тоніс».